Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся актуальними рецептами до свят та буднів. Сьогодні приготуємо з вами вершковий суп з лососем. Варто сказати, що цей смаколик дуже полюбляють північні народи, зокрема фіни та карелі. Це їхня національна страва. Спробуємо її і ми. Отже, для приготування треба взяти 400 грамів свіжого лосося і нарізати його кубиками. Також нам знадобиться одна велика або дві звичайних цибулини, одна морквина, 3 нарізаних картоплини, 35 грамів вершкового масла, 400 мл жирних вершків або сметани, сіль та перець за смаком, багато подрібненої зелені, петрушки та кропу. Беремо каструлю, вкладаємо в неї вершкове масло, розтоплюємо його, далі засипаємо нарізану цибулю, перемішуємо і додаємо моркву. Обсмажуємо овочі до золотистості. Додаємо картоплю і продовжуємо тушкувати все на повільному вогні приблизно 5 хвилин при помішуванні. За цей час картопля дещо змінить колір на світліший. Після цього вливаємо воду 1 літр і 300 мл. Доводимо її до кипіння, всипаємо ложку з гіркою солі та перчимо за смаком. Розмішуємо, даємо прокип'ятити 5 хвилин і посипаємо зеленим кропом, можна свіжим або сухим. Варимо ще 5 хвилин, щоб картопля стала м'якшою. А після цього вливаємо вершки, не менше 20% жирності. Доводимо суп до кипіння, додаємо зелень петрушки, а зараз всипаємо кубики лососю. Акуратно перемішуємо суп, знову доводимо до кипіння і кип'ятимо дуже мало, всього 2 хвилини. Це дуже важливо, адже лосось не любить переварування. Далі готовий суп накриваємо кришкою, щоб настоявся. Цю ситну та духмяну страву ви будете готувати дуже часто, це я вам гарантую.
Лосось, просочений вершками, це щось неймовірне. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!